Привіт, YouTube, Інформ дев'ять двадцять один на зв'язку, і сьогодні я розповім вам, як безкоштовно розкрутити свій канал на початкових етапах, коли у вас ще дуже мало підписників або їх взагалі немає. Для цього можна скористатись так званою колаборацією. Найпоширеніша форма колаборації – це взаємна підписка, тобто ви підписуєтесь на чийсь канал, а взамін він підписується на ваш канал. Таким чином можна набрати першу сотню підписників, також перші перегляди і лайки вашого відео. Багато хто вважає взаємопідписку неефективною, але деякі топові блогери признаються в інтерв'ю, що на старті свого каналу займались цим. Також до колаборації можна віднести взаємний перегляд відео, взаємні лайки, реклама іншого каналу на початку свого відео, взамін інший канал робить рекламу вашого каналу, взаємне додавання каналу в рекомендовані підписки, додавання плеєр-листа партнера на свій канал. А тепер перейдемо до практики. Для того, щоб почати взаємопідписку, вам потрібно зайти в групу ВКонтакті, ссылка на яку буде в коментарях до даного відео, і вступити в неї. Після чого зайти у відповідну тему обговорення, почитати правила і в коментарях залишити заявку. Або також можна залишити коментар до даного відео, пропоную взаємопідписку. Дякую за увагу, успіхів вам!